Міський голова Микола Нога розпочав щопонеділкову апаратну нараду з інформації про ворожі обстріли, які пережила наша громада у ці вихідні.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минулі вихідні були надзвичайно складними. Громаду атакувало 8 безпілотників. Ворог черговий раз намагається зруйнувати нашу інфраструктуру, наносить величезні втрати і величезну шкоду.
Зокрема, зазнали руйнації інфраструктурні об'єкти, школа, житлові будинки, гаражі, автомобілі. У результаті атаки загорілись гаражі. До місця події негайно прибули співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. Вогонь охопив 13 гаражів, які розташовувались поруч один з одним. Також палали цивільні автомобілі. Рятувальникам вдалося ліквідувати масштабну пожежу та запобігти подальшому поширенню вогню. Вже зранку розпочалися аварійно-відновлювальні роботи. Поліцейські Шосткинського районного управління поліції фіксували руйнування, завдані армією Російської Федерації. Окрім гаражів, які знищив вогонь, зазнала ушкоджень ще частина будівель. У когось вибуховою хвилею були пошкоджені ворота, у інших уламками і цеглою понівечено дах. Власники споруд увесь день неділі ліквідовували наслідки ворожої атаки. Також відомо, що незначних ушкоджень зазнав навчальний заклад.
Вчора усували наслідки ворожого обстрілу. Дякувати Богу, пошкодження незначні, і заклад впорався своїми силами.
Микола Петрович вкотре наголосив, що останнім часом Росія запускає по Україні більше дронів камікадзе типу «Шахед», ніж раніше, що значно збільшує ризики для населення. Очільник громади закликав громадян бути пильними та обережними.
Один із населених пунктів був атакований безпілотниками. Ось в таких умовах ми живемо, і тому я закликаю всіх в черговий раз, безпека кожного залежить від вас особисто, в першу чергу. Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, не заспокоюватись, думати, як забезпечити свою безпеку і безпеку своїх близьких.